Володимир Винниченко – український політичний і громадський діяч, прозаїк, драматург і художник, автор усіх делегацій, універсалів та законодавчих проєктів У Н Р, перший голова Директорії Української Народної Республіки. Бути українцем значить бути постійно в стані доказування свого права на існування. Всяка державна будова тільки тоді може бути непохитною, коли в її основу покладено не примус, а добру волю її складових частин. Політика – то злість, ненависть, нелюбов. Вірою вбивається всякий страх. Вся історія відносин між Москвою та Україною протягом більше як двісті п'ятдесят літ з моменту злуки цих двох держав є планомірне, безоглядне, безсоромне, нахабне нищення української нації всякими способами, вщерть до стертя всякого сліду її, щоб навіть імени її не лишилось. Терор – самовбивство для тої самої ідеї, яка його вживає. Я рекомендував би всім правителям і урядам час від часу проїхатися по своєму краєві в скотинячих вагонах, набитих їхнім народом, і, змішавшись з ним, послухати його. Це корисніше, ніж кілька десятків нарад з парламентськими фракціями. Хто в себе не вірить, тому ніхто другий не повірить. Людство топчеться серед істин, як сліпець серед незнайомих вулиць. Поки робиш якусь роботу, вір у себе, як у генія. Коли скінчив, стався до неї, як до витвору твого ворога, не прощаючи ні однієї помилки, ні найменшого недогляду.
Те, чого ти боїшся, станеться не від твоєї віри, а від твого страху. Російська демократія закінчується там, де починається українське питання. Існує приповідка про мертвих казати або добре, або нічого. В громадських справах ця приповідка шкідлива. Коли б люди слухались її, то в них не було б ні історії, ні оцінки дій попередників, і досвід минулих поколінь не служив би наукою для нащадків. Про мертвих чи про живих треба говорити тільки правду, а надто про таких, які чимось випиналися над рівнем загалу, які грали якусь роль в історії колективу. Святість – найслабша перепона. Святість легше всього рветься. Мовчання іноді говорить більше, ніж слово. Сильними волею можна називати тільки тих, у яких є сильні, виразно окреслені бажання, слабкими – тих, у яких бажання слабкі, невиразні, володіють людиною не цілком, швидко зміняють одне одного. Можна битися головою у стінку, знаючи наперед, що не розіб'єш її. Це робиться тільки тоді, коли є віра в те, що биттям у стінку купується якась інша цінність, більша за життя. Найбільшу, майже ідеальну точність більшовизм виявляє в одній галузі своєї діяльності – в галузі терору і репресій. Читати українську історію треба з бромом. До того це одна з нещасних, безглуздих, безпорадних історій, до того боляче, досадно, гірко, сумно перечитувати, як нещасна, зацькована, зашарпана нація тільки те й робила за весь час свого державного, чи вірніше півдержавного існування, що одгризалася на всі боки, од поляків, од руських, татар, шведів, Уся історія – ряд безупинний, безперервний ряд повстань, війн, пожарищ, голоду, набігів, військових переворотів, інтриг, сварок, підкопування. Чи не те саме стає тепер? Найбільша сила в найбільшій єдності й організації. Чудний наш народ, і сильний, і сумний, мав героїв, і ніхто їх не знав. Усе життя любив волю, і все життя жив рабом. Утворив багатства пісні, і сам її не знає. Невже щастя є тільки вічний, недосяжний міраж?